Ми можемо збити температуру аспірином, анальгином, мефенаміновою кислотою, а також німесулідом, але два офіційні препарати для збиття температури – це парацетамол та ібупрофен. Ці препарати випускаються під різними торговими назвами. У мене, наприклад, парацетамол Дарниця, а ібупрофен – це нурофен. Але що краще, а що гірше? Сьогодні ми дізнаємось. Справа в тому, що краще, в принципі, парацетамол. Зараз, я думаю, багато хто мене не зрозумів, тому що парацетамол дуже шкодить печінці. І, можливо, вже хтось чув, що на другому місці трансплантацію печінки роблять через прийом парацетамолу. Тобто це дуже велика шкода для печінки від нього. Але тут є нюанс. Справа в тому, що парацетамол шкодить печінці лише при передозуванні, при неправильному прийомі та неправильному інтервалі. Справа в тому, що парацетамол можна застосовувати з інтервалом 4 години. Але такий нюанс в тому, що температуру він може тримати, наприклад, 2 години. І що робити далі? Звісно, людина п'є знову парацетамол. І отут вже проблема, отут вже починаються побічні ефекти. Тому ми йдемо до сусіда, до ібупрофена. Ібупрофен має більше побічних ефектів, але вони миттєві. Якщо парацетамол там шкодить печінці, і ми про це дізнаємося через 20-30 років, то побічні ефекти ібупрофену ми бачимо одразу. Перше – це виразка шлунка. Друге – це те, що він звужує судини в нирках і шкодить трішечки фільтрації та підвищує тиск. І третій мінус – це те, що він може звужувати бронхи. І ці мінуси ми бачимо одразу. Отже, давайте запам'ятаємо головні відомості щодо безпечного застосування парацетамол. Інтервал 4 години. 4 години. Одноразова доза бажано 500 мг. Але якщо не допомагає, можна 1000 мг, тобто 1 грам. Тобто доза у нас 500, за потреби 1000.
І максимально за добу ми можемо випити 4000 мг. Максимальна це 4000 на добу. З приводу ібупрофену. Тут інтервал більший. Інтервал 6 годин. У деяких інструкціях, до речі, пишуть 4-6 годин, а в деяких інструкціях пишуть 6-8 годин. От якщо дитина, то 100% 6-8 годин інтервал. Максимальна добова доза у нас 1200 на добу. Ну і одноразова доза це 200 або 400 мг. Що робити? Чередувати. Тобто спочатку п'ємо більш безпечний парацетамол, бо у такій дозі він не дасть побічної дії на печінку. Якщо печінка, звісно, здорова, якщо печінка хвора, тоді треба думати, звертатися до лікаря. Випили, пройшло 2 години, температура знову висока, п'ємо вже ібупрофен. І так чергуємо по можливості. Звісно, якщо ви того самого ібупрофену вип'єте, тобто інтервал у вас буде менше, це нічого страшного. До речі, ці всі дози це тільки для дорослих. Для дітей, будь ласка, читайте інструкцію. Там для кожного віку, для кожної ваги у вас своя доза добова і своя максимальна, і своя разова доза, і своя максимальна добова доза. Як довго приймати? Ну, краще, якщо через 3 дні температура так само підіймається, то йти до лікаря та нехай він виписує антибіотик. Але ви також, якщо у вас хворий ніс, можете застосовувати місцеві антибіотики. Я залишу вам посилання ось тут на відео про краплі з антибіотиками та як промити нос із речовиною, яка вбиває всі бактерії хлорофіліптом. Будьте здорові!